Всім привітки! Сьогодні ми будемо гуляти в Tower Defense. Так, сьогодні ми будемо на Трейд Плазі. Як я просив у минулому відео, щоб ви щось скинули. І ви повинні щось мені сто відсотків скинути. А чому ви мені не скидаєте? Я на вас ображуся. Ви не хочете, щоб я провів конкурси, значить, коли настане час. Так. Крейти. Квантум тут неможливий майже. Так. Нічого. Дайте мені когось класного. Слабаків дають. Мені нічого хорошого не дали. Якщо мені щось випаде. Ні. Ну хоч легендарочки. О, Сумон десять юніт. Продати чуваків. І я продам усіх зайвих. Одну камеру юнит я не буду ставити. А зайві нехай буде. Вертоліта видалім. Ось такого. Ось такого. Мені не треба багато чуваків. Все, двадцять шість юнітів. Пощастило. А тепер ні. І ще в кустах щось. Summon Epic Unit. Оце пощастило. Ще й двісті гемів. Якщо ви скинете мені тисячу, то ви можете отримати. Що ж ви можете? Оце я купляв. Ось це. А зараз. А зараз я дам е, Трейд Плазі. Я нікому нічого не дам, я просто буду продавати чуваків. Так давати буду. Ні, ну трейди я зроблю. Буду просити юнітів.
Дякую, що хоч мене підтримували, як тільки я з'явився. А то якщо б ви мене не підтримали спочатку, то це було б величезно погано. Тут багато юнітів у мене було, лише вони пропали. Так. Стопе, що в епіках? В епіках нічого сильного. Коротше, е, багато в мене чуваків тут. Слабеньких і сильних. Що в нього випадає? Ні. Не. Угу. Christmas Crate. Це добре, що я його не замовив. Це був дуже близько. Arena Crate. О. Перший gift п'ятдесят коїнів. Golden Gladiator. Crate. Ні. V I P Crate. Це взагалі не треба. Ось це я не хочу. Activity крейти зменшились. Я, я його продам на наступній трейд плазі. Що? Сігнутий? Ого, краб. Камерамен. Трап. М. ХП у його штуки велике. Та ну. У мене нічого не хочуть купляти. На жаль. Gravity Gun безполезний, тому що в нього занадто сильний. Опа! Опа! Швидко заміни ціну. Хм. Що в нас тут такого можна взяти? Ого.
Блін, у мене не вистачає. Сігма Крейт. Де у мене Сігма Крейт? Тут скільки чуваків, що я не можу навіть побачити свій крейт. <gasps> Мій купили! Мій тільки що купили. Серце вкаже шлях. двадцять стоїть. Поставимо тебе за чотири. Ні, нехай буде за п'ять. Серце вкаже шлях. К- Кажуть. Тебе ми поставимо за дванадцять. Якщо ти нічого не коштуєш. Таймкрейт дуже подорожав. Вигідніше купити собі одного титана. <gasps> Молодці! Які ви молодці! <gasps> Це п'ять купили. Я дякую усім чувакам, які мене скупляють. Це, напевно, ви мої підписники. Ти титан. Де? Де цей титан? Я не знаю. Він в легендарках повинен валятись. Ого. п'ятдесят тисяч. Стопе. Ого. М-м. Так. Тут щось. Тут зараз гляну. Той чувак просто з продажу зняв, напевно. Цього вісімдесят тисяч. Можете його купляти. Не знайшли. Касл. За тридцять п'ять вже купили.
дев'яносто тисяч. сімдесят п'ять тисяч. Блін. Та що ж так не щастить? Треба якогось дешевого і сильного. О. Тільки дешевий. сто дев'яносто дев'ять це нормальна ціна. Мені. Значить, тепер я вдягну свій інвентар. Знімаю усіх чуваків, які в мене є. І вдягаю. По-перше, нам треба ось цього, який дуже мало коштує. Ось цього нам треба. Ось це нам треба. Ось це нам треба. І ось це. Справжній інвентар сили. А на цьому ми будемо завершувати. Всім доброго перегляду, всім підписочок і лайків, і удачі. Всім пока.